В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Україна отримала 3,9 мільярда доларів безповоротного гранту від Сполучених Штатів Америки через Світовий банк. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Тему обговоримо з гостем студії Сергій Танський, фінансовий експерт у нашій студії. Вітаю вас, дякую, що ви тут.
Доброго дня.
Безповоротній грант – це гроші, які Україна не зобов'язана повертати. Поясніть.
Ну, саме так, в цьому і сенс того, що
Така благодійна допомога фінансова.
можна так воно і є, по суті. Чому? Тому що всі розуміють, що Україна та ЗСУ, воїни України зараз роблять все не тільки для захисту нашої країни, а й для захисту інтересів цивільного суспільства у всьому світі. Тому і є якась допомога. І цей грант безповоротній, він є як щось спільне, суспільне у справу, яку робить зараз Україна.
Кошти допоможуть у фінансуванні зарплат вчителів, медиків і рятувальників, а також для соціальної допомоги. Чому саме ці категорії?
І це для того, в першу чергу, що, звісно, є необхідність у додатковій, не те, що мотивації, а це дуже добре, що влада хоче зараз мотивувати ще більше саме вчителів, медиків та рятувальників, тому що ми розуміємо, що у війну зараз люди працюють у надважких умовах і потребують не тільки тут ті кошти, котрі вони зараз, чесно заробляють, так, а хочеться їм підвищити ще якісь льготи, пільги.
Тобто це можуть бути якісь додаткові там премії, так?
Так, я в цьому не тільки що впевнений, а бачив законопроекти, так, котрі передбачають певні підвищення у відсотковому проценті, це у відкритих доступах можна побачити.
Угу.
І це дуже добре, як до мене, і дуже добре саме, що це допомагає розгрузити гроші з оборонки. Тобто не треба брати гроші на ці витрати звідкись ще, так, вони є, а гроші, котрі заплановані були на ці можливі витрати, вони підуть саме на оборону, саме на потреби, які так зараз необхідні Україні.
Частина коштів піде на виплати для внутрішньо переміщених осіб, малозабезпеченим сім'ям та особам з інвалідністю. Які тут державні програми зараз діють, так? Тому що, на жаль, ці категорії страждають, вони завжди були недофінансовані, так, або якісь обмежене фінансування саме на конкретну родину, на конкретну особу. Як це в умовах війни відбувається?
Дивіться, в умовах війни, на жаль, про це не те, що боляче говорити, про це потрібно говорити, так, і на це боляче дивитись. Ось на примірі того ж Охматдиту, там, де ось останні були заощадження там 20 мільйонів гривень за тренд, ті, хто будуть слідкувати, надзирати за тим. Тобто корупція. Дивіться, дуже багато волонтерів, дуже багато програм, котрі не допрацьовують саме із-за корупційних схем. Тобто не доходять до сімей. Є дуже багато сімей, котрі вже виїхали, але вони числяться тут, там, в Україні, так. Є дуже багато тих, хто, на жаль, втік з країни, але вони також продовжують получати там якісь пільги. І тут треба розуміти, що потрібна якась система упорядкування і так, слідкувати за цим дуже пильно.
Аудит якийсь?
Тобто, і тоді я вважаю до чого, що буде все вистачати. Тобто буде вистачати, коли все буде чітко відслідковано, коли буде все... Ну, в умовах війни це дуже складно, це треба розуміти. Тобто це, ну, майже неможливо, щоб все було ідеально. Але ці додаткові кошти направлені саме на те, щоб вбити оцю необхідність десь, мабуть, у прогалинах якихось, щоб їх перекрити, ці кошти дуже допоможуть. І я сподіваюся, що, ну, ті прогалини, котрі є зараз, саме ці кошти, вони їх перекриють, і ми не будемо бачити тих, хто, ну, на жаль, втік від війни з свого дому і зараз у чомусь там, ну, чогось не вистачає, в чомусь чогось потребує. Цих людей буде, ну, я вважаю, набагато менше, ну, і хочеться, щоб так воно і було, щоб ці кошти пішли саме на те, коли вони направлені. Це дуже важливо для нас.
Я зацитую Дениса Шмигаля. Це перший транш прямої бюджетної підтримки від Сполучених Штатів у цьому році. Загалом Україна цьогоріч отримає від Сполучених Штатів Америки 7,8 мільярдів доларів прямої бюджетної допомоги. Це дасть змогу впевнено пройти цей фінансовий період. Майже 8 мільярдів доларів цьогоріч, як можемо оцінити цю суму в рамках державного бюджету?
Дивіться, це в першу чергу треба дивитися на курс гривні. Тобто у нас на даний момент немає дуже, ну, дикої прям інфляційного потоку якогось, та нема обезцінювання валюти. Тобто у нас курс плюс-мінус, ну, стоїть там в рамках 39-42 гривень, і незважаючи на дуже непросту економічну ситуацію в країні, незважаючи на війну, якимось чином утримується курс. Тобто це саме і такими фінансовими допомогами уряд і може контролювати, ну, не дуже сильні скачки валюти. І для населення це дуже добре. І якби то не було таких допомог від штатів, то, ну, в нас би курс зараз був за 50, а це, ну, для населення, ну, це було би катастрофічно. Тому ця допомога нам необхідна, і у масштабі саме країни масштабі, так, ну, воно в першу чергу ми втримуємо стабільність курсу на даний момент на період війни. І взагалі-то я вважаю, що після закінчення війни у нас курс дуже сильно відкотиться, ну, назад. Я вважаю, що гривня дуже буде укріплена, але це буде після вже, тому що зараз ми дуже стійко стоїмо.
Укріплена, поясніть, будь ласка.
Ну, дивіться, будуть дуже великі, дуже великі вклади грошей в нашу країну. Тобто буде дуже великий інвестиційний буде фінансування і відкрити дуже збільшені інвестиційні потоки будуть.
Буде фінансування, так? Збільшене, так.
Це, ну, факт, тому що ну, на нас зараз за нас воюють, ну, за нас економічно за нас воюють сугубо. Це Європа і Запад. Тобто дуже великі кошти вони в нас вкладають. І зрозуміло, що після закінчення війни також будуть направлені дуже великі кошти на те, щоб відшкодувати те, що, ну, накоїли агресори зараз в нашій країні. І я вважаю, що це приведе до зміцнення саме національної валюти. Ну, сугубо це моє бачення фінансове, що гривня після скінчення війни буде, ну, курс значно нижче, ніж він є зараз.
Давайте почуємо ще одну думку. Спікер долучається онлайн. Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, з нами на прямому зв'язку. Олександре, вітаю, дякую, що ви з нами.
Да, вітаю.
Олександре, який фінансовий період очікує українську економіку наступні 5 місяців?
Так, який фінансовий стан, да?
Період, так, період.
Що значить, який фінансовий період? Я не розумію питання.
Так, я тоді зацитую знову Шмигаля. Це перший транш, мається на увазі 3,9 мільярдів доларів гранту прямої бюджетної підтримки від США у цьому році. Загалом Україна цьогоріч отримає від Сполучених Штатів Америки 7,8 мільярдів доларів прямої бюджетної допомоги. Це дасть змогу впевнено пройти цей фінансовий період. Що саме, про що йдеться, про який фінансовий період, чого очікувати до кінця цього року?
Угу. Ну, мається на увазі, очевидно, до кінця року. Я вже неодноразово казав, що до кінця цього року ми забезпечені фінансами і для бюджету, і для закупки озброєнь. Так? Але це commitments, а от те, що вони зробили позавчора, це disbursement, тобто гроші ми отримали на наш рахунок. Трошки меншу суму ми від американців ще отримуємо до кінця року. Ну і так, я думаю, що завдяки нашим партнерам Америки, Євросоюзу, Міжнародному валютному фонду, Світовому банку, уряду Японії, насамперед, ми закриємо всі фінансові потреби. І тому ніякої необхідності збільшувати податковий тиск на бізнес я не бачу в цьому.
Окрім того, от за такого напливу валюти, да, уряд може продавати більше ОВДП, якщо виникають потреби додаткові фінансування наших хлопців на передовій. Думаю, ну, мільярдів ще 200-300 ми можемо, ну, опанувати в цьому році. Ціна за це буде десь 1, 1,5, може навіть 2% до інфляції. А курс нам забезпечують оці західні вливання. Да? Вони дуже безпрецедентні і потужні.
Я прошу вас, Сергію, перепрошую, Олександре, розшифрувати УВДП. Що це означає?
ПДФ, податок на доходи фізичних осіб, там, ну, що я погано чую, да.
Угу.
Ну, є такі пропозиції уряду збільшити оподаткування фізичних осіб, військовий збір збільшити, НДС збільшити. Ну, бачите, насамперед треба думати, як зменшити видатки на чиновників. Їх треба скоротити десь процентів на 20, як наше населення скоротилося, і обмежити максимальні зарплати, да, рівнем, наприклад, 10 мінімальним. Це всі, хто годується з бюджету, чи працівникам державних підприємств, тому що там зарплати фантастичні, і темпи зростання зарплат теж фантастичні в умовах війни. Такого бути не повинно. Да, і тому, ще раз повторюю, моя теза: не варто зараз душити бізнес, витискувати і людей, і бізнесменів за межі України. Набагато у нас більше ресурсів є через скорочення видатків. Суттєве, там мова йде про сотні мільярдів гривень. Там це не маленькі суми. Можна більше випускати ОВДП. Ну і є ще інструменти, так, ну, врешті-решт, золотовалютні резерви Нацбанка зараз дуже високі. Да? По відношенню до ВВП такого я не пригадую навіть 10 років. Да? Дуже високі. Ну, можна продати 1,5-2 мільярда і вирішити проблему. Резерви на то і резерви, щоб їх витрачати в критичні моменти. У нас зараз критичний момент, нам треба профінансувати нашу армію для перемоги. Тобто думати треба про наступний рік, не стільки про цей рік, скільки про наступний. Отам уже є невизначеності, тому що Зі Сполученими Штатами незрозуміло. Залишається лише Європейський Союз. Є надія, що Японія може збільшити, північні країни Європи можуть збільшити суттєву допомогу і замінити гроші Сполучених Штатів. Але може все станеться добре, що Штати і надалі будуть фінансово підтримувати Україну.
Ще питання до вас. Міністр фінансів Сергій Марченко відмітив, що пряма бюджетна підтримка від США з лютого 2022 року сягнула майже 27 мільярдів доларів США. Це складає понад 25% усієї залученої допомоги. Який фінансовий і дипломатичний вектор України в питанні залучення фіндопомоги від наших міжнародних партнерів?
Ну, це питання життя і смерті. Тобто наші глядачі мають розуміти, що пенсіонери, вчителі, лікарі і багато інших верств населення утримаються Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Так, трошки додає ще Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, але це інститути, які, по суті, контролюються тими же Сполученими Штатами чи ключовими країнами Євросоюзу. І нам треба бути вдячним. Тут не про ефект треба казати, про виживання. Виживання країни, здатність воювати, здатність боротися напряму залежить від не лише військової допомоги, але й фінансової допомоги цих країн. Да? І треба віддати належним Штатам, що якщо в перші роки Євросоюз дає кредити, давав кредити, то на пільгових умовах, то Штати – це гранти, це гроші, які повертати не потрібні. Також вони фінансують і зброю. Звичайно, у нас багато претензій і до Штатів, да, що занадто пізно дають, і військову допомогу забороняють бити по військовим цілям на території Раші. Ну, треба краще працювати з нашими партнерами, доводити, що так війну ми виграти не зможемо. Скільки бюджетний дефіцит не фінансує, а якщо Путін буде руйнувати щоденно об'єктів там на сотні мільйонів гривень, так, то війну ми виграти просто не здатні. Тому що передумова закінчення війни чи першої фази війни – це зняття табу на удари по військовим об'єктам, які розташовані на рашистській території. В глибину принаймні 300 кілометрів. Більше нам не потрібно. І тоді ми можемо перемогти другу складову військової машини. Військова машина будь-якої країни складається з збройних сил і з економіки, яка годує ці збройні сили, постачає зброю. У нас, слава Богу, друга частина складається не тільки з нашої економіки, а й економіки Штатів і ЄС. Вони нам допомагають. А от рашистську економіку нам треба знищити. Тобто здатність постачати на фронт в необмеженій кількості біомасу рашистську, плюс снаряди, плюс хай стару, але техніку. І от якщо логістику Раші ми зможемо розбити, зробити так, щоб до фронту було кілометрів 300, а то і більше, то вона зупинить війну за місяць. Не вистачить навіть вантажних машин у неї. Тому що зараз вони возять 60-70 кілометрів, а треба буде машин в 5 разів більше, паливо в 5 разів більше, людей треба буде більше, тому що в путі буде дуже багато, водіїв у них не вистачить. От що можуть зробити ще Сполучені Штати, окрім того, що надавати нам фінанси. Ну і друга проблема, так, ми отримали фінансову допомогу, а от якщо брати зброю, да, вони мають нам дати до кінця року десь на 20-23 мільярда, так, за оцінками зброї, а дали десь на 2 мільярда. Тобто дуже повільно все йде, і це створює проблеми. Це створює проблему, а так, звичайно, треба бути вдячними. Проблема є, але і подяка має бути дуже велика.
Олександре, уточніть, будь ласка, коли ми говоримо про такі статті видатків з держбюджету, як гроші на зарплати вчителям, рятувальникам, коли ми кажемо про соцвиплати, який це відсоток в бюджеті? Ну, тобто наскільки, щоб зрозуміти обсяги, наскільки партнери допомагають закривати цю дірку, наскільки вона велика?
Ну, десь так, щоб було зрозуміло, приблизно половину бюджету, приблизно 50% бюджету, плюс-мінус є коливання, але просто щоб масштаби треба зрозуміти. Мова йде про величезні гроші, да? Про величезні гроші, десь 40, на рівні плюс-мінус 40 мільярдів доларів, так? Це величезні гроші і Без них Україна би не вижила, так, ще навіть у 22-му році, тому що грошей нема. Чи тоді треба ну, просто відмовитись від виплати пенсії, да, все відправляти на фронт, щоб хлопці захищали тил людей, які в тилу. І тому це дуже важлива складова. І нема перспектив у нас зменшити цю питому вагу, тому що, ну, економіка зростає, так, але вона ж провалилася на дно, по суті, майже на 40% вона впала, якщо чесно рахувати. Да? А зараз, ну, на декілька процентів зростає, але цього замало. Цього замало. І, очевидно, от у мене була дискусія з західними партнерами стосовно інвестицій західних. Очевидно, інвестиції можуть бути, але на рівні такому. От зруйнували рашисти Охматдит, да, його треба відбудувати. Це теж інвестиції, і вони потрібні. Так, зруйнували вони ще лікарні, школи в українських містах, їх треба відновлювати. Це теж інвестиції. Ну, слава Богу, є навіть інвестиції, вони поки що комітмент це не на будівництво спільних підприємств з західними країнами. Але мова про серйозні інвестиції може бути йти лише після закінчення війни. Але зараз треба відновлювати енергетику, відновлювати житло. І на це теж потрібні гроші. А от тут у нас є певні проблеми. Там є невеликі гранти від інших країн. Оцю складову треба збільшити. І таким чином можна пожвавити економіку, пожвавити, да, через приватний бізнес. Бо зараз економіка тримається як? Виплачуються за рахунок американців і європейців гроші бюджетникам, державним підприємствам, які збиткові переважно майже всі. А потім вони йдуть, щось купують, а продають їм приватний бізнес, і от крохи потрапляють до малого бізнесу, до приватних підприємств. Так? Ну, можна і так існувати, але прогресу і розвитку я не бачу. Тому найкраща інвестиція – це в закінчення війни.
Олександре, дуже дякую за коментарі. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Олександр Савченко був з нами на прямому зв'язку. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що найближчим часом Україна очікує ще на один транш обсягом 4,2 мільярдів євро в рамках програми Ukraine Facility.
Здається, там 50 мільярдів, так, по цій.
Общий обсяг, так.
Загальний, так.
Загальний обсяг, так.
Загалом цьогоріч за цією програмою від ЄС буде залучено 16 мільярдів євро. Це допомога від Євросоюзу. Які країни, на яких умовах готові надавати цю фіндопомогу?
Якщо говорити про Євросоюз, ну, то там нічого нового немає. І як ми бачимо зараз, що Орбана всячески блокують як тільки можна, тому що він єдиний, хто, по суті, є такою занозою для того, щоб одностайно надати нам необхідну допомогу саме від ЄС. Але я не вважаю, що там будуть якісь, дивіться, якісь процентні розрахунки. Чому? Тому що є єдиний банк ЄС, у котрого є єдиний керівник, так, і є спільне рішення.
Угу.
І тому так, як зараз і розподілені фінансові навантаження на ЄС, так вони і будуть розподіляються на допомогу Україні. Тобто єдине, що є, то хто наскільки за і хто наскільки проти. Але хто скільки буде грошей саме давати, ну, у відсотковому відношенні воно так, як є на даний момент, так воно і буде. Тобто є щось спільне у них, і вони тоді закидають. Дивіться, що саме важливе, що каже саме Олександр, підтримав ту думку, що все, що робиться ЄС, все, що робиться зі сторони Сполучених Штатів, то є велика інвестиція. Велика інвестиція саме у закінчення війни, і всі цього прагнуть, тому що всі розуміють, що коли війна скінчиться, в Україну можна буде вливати кошти з ціллю, ну, дуже великих прибутків. Єдине, <clears throat> і навіть можна звернути увагу на те, що у 2014 чи 2015, точно не скажу, але можна подивитися в інтернеті, Баффет та Сорос одностайно говорили, що найкраща зараз на той рік, найкраща територія для інвестицій, то є саме Україна. Звертайте на неї увагу. І зараз у війну воно саме ну, очевидним з фінансової точки зору стає, що так, всі хочуть, щоб війна скінчилася поза межами України, саме для того, щоб тут заробляти, ну, великі чесні кошти. А ми хочемо цього для того, щоб, ну, спинити агресора, звичайно, щоб зупинилося то, що на даний момент в країні коїться. До перемоги. Ми сьогодні ближче ще на день до перемоги. І гроші, котрі нам надають, саме наближають нас до неї.
Наостанок, на початку цього року ООН у звіті проаналізували, що минулого року українська економіка продемонструвала незначне відновлення, ріст ВВП становив 4,6% після попереднього падіння на 29,1%.
Які прогнози можуть бути на цей рік? Хоча в звіті зазначається, що це, ну, так просто на папері, ну, тобто там незначні зовсім коливання.
Дивіться, тут фактично можна дивитися. Фактично кожен громадянин України може дивитися на той же курс гривня-долар і бачити, як ми встановлюємо економіку чи ні. Тобто, поки курс стоїть на місці, ми по економіці стоїмо також на місці, і це не є у період війни погано. Це є дуже добре саме з економічної точки зору, що ми можемо, що уряд має змогу на даний момент утримувати курс таким, який він є. І якщо говорити про прогноз на 2024 рік, ну, до кінця 2024 року, <clears throat> ну, я приверженець того, що я вважаю, що великі кроки до закінчення війни будуть саме цієї осені. І я вважаю, що ми закінчимо рік на підвищеній економіці, саме на більш позитивних новинах по закінченню війни. Тобто я вважаю, що ми цієї осені вже побачимо якісь, ну, певні границі закінчення війни. Тобто ми побачимо, де воно саме може, рамки временні, загальні временні рамки, що саме важливо. Тобто я вважаю, і на цьому економіка, ну, якось не в то, що не впаде, а навіть буде якісь нові вливання, саме зі Штатів будуть нові інвестиції, і ми потроху-потроху будемо йти до верху. Ну, як я це бачу.
Сергію, дякую вам за коментарі. Дякую, що завітали. Сергій Танський був цієї години.
Дякую вам.
Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.